Шановні однокласники, прошу зустрічати новообраного президента Миколу Михайловича Симоняна. Симонян. Сюди. Презентуйте, що ви? Урочисте засідання з нагоди складення присяги учнем новообраним президентом 10 А класу оголошую відкритим. Прошу президента повторювати за мною. Я, Микола Симонян.
Я, Микола Симонян.
Волею учнів обраний президентом 10 А класу.
Волею учнів обраний президентом 10 А класу.
Заступаючи на цей пост,
Заступаючи на цей пост урочисто.
Урочисто присягаю на вірність 10 А класу.
Присягаю на вірність 10 А класу.
Зобов'язуюсь усіми своїми справами боронити інтереси та благоустрій.
Зобов'язуюсь усіми своїми справами боронити інтереси та устрій
10 А класу.
10 А класу.
Дбати про благо класу та добробут учнів.
Дбати про благо класу і добробут учнів.
Обстоювати права та інтереси однокласників.
Обстоювати права та інтереси однокласників.
Додержуватися Конституції ліцею та статусу ліцею.
Додержуватися Конституції ліцею та статусу ліцею.
Виконувати свої обов'язки в інтересах всіх товаришів по навчанню.
Виконувати свої обов'язки по інтересам всіх товаришів по навчанню.
Підносити авторитет 10 А класу в ліцеї.
Підносити авторитет 10 класу в ліцеї.
Виносити хлопа. Прошу президента прочитати свої обіцяння.
Я пообіцяв виконувати ці пункти. Збиратися, зібратися, поїхати всім класом на море, поїхати в аквапарк, поїхати, ой, створити капсулу спогадів, поїхати на шашлики, зробити чаювання, привести наш клас на перші місця у школі.
Урочисто заявляю, що церемонія присяги виконана.